дванадцять кілограмів ладану замовив клієнт. Е, смола е, ароматизована. Що це за аромат, Дім? Ти... Що це за аромат? Ти по-грецьки не вмієш читати? А ну скажи, що це за аромати такі?
Е, Квітка пустелі, бджолиний віск.
Квітка. Це бджолиний віск, квітка пустелі, це ось. Е, і натуральна смола. Е, вигідна пропозиція. Е, днями, може навіть сьогодні буде подорожання ладану, тому що він дорожає е, в Індії, в Греції, піднімається ціна. Е, клієнт вгадав з термінами в плані того, що по вигідній ціні замовив. дванадцять кілограмів, я вам скажу, це не, це немало. По Києву відправочка завтра буде у клієнта. Дякуємо вам за замовлення. В наявності великий вибір ладану натурально. Е, замовляйте, бо днями буде підняття цін. Це всі анонсують, і ми про це говоримо. Так що не, не зволікайте, замовляйте, ми вам швидко доставимо.